Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ігнатій Лойола сказав такі слова. Оптимізм – це не наївність, це акт віри. І направду людина, яка вірить, щиро вірить, вона завжди бачить майбутнє. Саме по тому, який в мене настрій і чи я вірю в щось краще, чи я вірю в те, що завтра буде кращий день, ніж сьогодні, можна так і сказати, оптиміст я чи песиміст. Психологи мають цей тест, е, визначити, псих, е, хто є оптиміст, а хто є песиміст, дивлячись на цей стакан, він напівпорожній чи напівнаповнений. Але віра – це завжди рух вперед. Віра – це завжди надія на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. І тому оптиміст – це є віруюча людина. Люди, які вірять в Бога, вони є оптимістами по життю. Тому що вони знають, що мій Створитель, мій Бог завжди дасть мені завтра краще, ніж сьогодні. І тому, знаєте, бути віруючою людиною – це бути оптимістом. А коли ти маєш надію на завтра, ти ніколи не впадеш. Оптиміст, віруюча людина, ніколи не скаже, що в його житті є погано. Є трудність, яку просто треба здолати. А щоб її здолати, треба розуміти, що це є проблема, яку я здатен вирішити. Якщо я не здатен сам, я буду просити когось, хто допоможе мені вирішити. Але сидіти і посипати голову попелом і казати, що все кінець. Ні, це неправильно. І зараз, в цей час, ми всі українці маємо стати тими оптимістами, тими віруючими людьми, які знають, що завтра буде день перемоги. І те, що ми виживемо, те, що ми переживемо цю ніч, це є перемога. Те, що чергові шахеди, ракети, які можуть прилетіти на нашу Україну, вони нас не зламають, вони не, ска- не зроблять так, що я прокинувшись скажу, все, я нічого не хочу, здаємось. Ні.
Тільки віруючий оптиміст, прокинувшись, скаже: я буду боротися, де би я не був. Тож оптимізм – це не наївність, оптимізм – це віра. Віра в майбутнє, віра в життя, віра в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю сьогоднішню ніч, захорони, захисти всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Даруй їм фізичне, моральне, духовне здоров'я. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих, поверни додому всіх полонених. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захисти <clears throat> кожного, захисти, Господи, всіх прикордонників, поліцію, службу ем ен ес. Звільни нашу Україну від наших від, від ворогів. Хай вони визнають всі свої провини, складуть всю свою зброю, залишать територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не будуть воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо нашим військовим, дякуємо за те, що ми можемо жити. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!